На сьогодні інтернет відіграє важливу роль в житті сучасної людини. Глобальна мережа інтернет – це необмежений ресурс, який може бути використаний як для навчання, так і для відпочинку та спілкування з друзями. Але вміщаючи в себе великий інформаційний, навчальний та розважальний потенціал, інтернет може бути небезпечним та становити певний ризик, особливо для дітей. Тому, враховуючи всі проблеми та небезпеки, розглянемо та запам'ятаємо з вами правила безпеки в інтернеті. Нікому без дозволу батьків не давайте особисту інформацію, домашню адресу, номер домашнього телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву й адресу школи. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків. Ніколи не погоджуйтеся на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті. Обов'язково повідомте батьків про пропозицію зустрічі. Не посилайте свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків. Не відповідайте на невиховані й грубі листи. Якщо одержите такі листи не з вашої вини, то сповістіть про це батьків. Нехай вони зв'яжуться з компанією, що надає послуги інтернет. Розробіть з батьками правила користування інтернетом. Особливо домовтеся з ними про прийнятий час роботи в інтернеті і сайти, до яких ви збираєтесь заходити. Не заходьте на аморальні сайти і не порушуйте без згоди батьків ці правила. Не давайте свої паролі нікому, крім батьків, навіть найближчим друзям. Не робіть протизаконних вчинків і речей в інтернеті. Не шкодьте і не заважайте іншим користувачам. В інтернеті ти можеш знайти безліч корисних, кумедних або просто цікавих роликів, ігор, музики або фотографій. Багато що з них ти можеш легко скачати на свій мобільний телефон або комп'ютер. Проте будь обережним, ніколи нічого не завантажуй з невідомих тобі сайтів. По-перше, там може виявитися зовсім не те, що ти хотів отримати. А по-друге, разом з цікавим роликом ти можеш скачати й вірус, який пошкодить твій телефон або комп'ютер. Дуже приємно відчувати себе справжнім знавцем інтернету, комп'ютерних програм, мобільного телефону. Дізнавайся більше про можливості інтернету та різних програм, особливо програм, які допоможуть зробити твій інтернет безпечнішим. Попроси батьків розповісти тобі все, що вони про це знають, і сам шукай інформацію з цієї теми.
Намагайся побільше спілкуватися зі своїми однолітками не в інтернеті, а в реальному житті. Дякую за увагу!